Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись.
Діти, матінка природа не перестає дивувати нас цілий рік. Пригадайте. Наприклад, восени все навколо було жовтим. Чому? Так, тому що пожовтіли листочки на деревах та кущах, посохла трава. А взимку яким все було довкола? Білим. Чому? Тому що всюди лежав сніг. Ранню весну, мабуть, можна назвати порою водяною, бо скрізь ми спостерігали, що? Так, танення снігу, водичку, струмки. А зараз, діти, яким стало все навкруги? Так, зеленим. Чому ж стали такими ясно-зеленими всі пагорби, луки, галявини? Так, скрізь виросла трава. Уже в дітей порожевіли личка, уже дощем надихалась рілля. І скрізь трава, травиченька, травичка, і сонце сипле квіти, як з бриля. Подобається вам молоденька трава, якою вкрилася вся земля? Якими лагідними словами можна назвати траву? Травиченька, травичка. Знаєте, діти, а саме зелена трава дала назву останньому весняному місяцю. Останній місяць весни, який вже розпочався, називається травень. Але не тільки буянням зеленої трави славиться місяць травень. У травні продовжують квітнути різні весняні квіти. На деревах вже з'явилися молоді зелені листочки. А ще дерева квітнуть. Цвітіння дерев навесні – це справжнє диво. Ми повсюди відчуваємо аромат квітів у повітрі. Всі дерева квітнуть навесні. Це і звичайна липа, кущі бузку. А ще, звичайно ж, квітнуть фруктові плодові дерева. Які фруктові дерева ви знаєте? Так, це абрикоси, вишні, яблуні, сливи, груші. Всі вони навесні вкриваються прекрасним цвітом. Чи всі дерева квітнуть однаково?
Ні, всі дерева різні, отже і квіти в них різні, і за кольором, і за розміром. У багатьох фруктових дерев квіти білого кольору. Дітки, ви звертали увагу, які це дерева? Так, це абрикоси, вишні, груші, сливи. А от яблуня, наприклад, може квітнути і білим, і рожевим цвітом. Яблуні рожевий цвіт зачаровує весь світ. Бджоли із її квіток цілий день беруть медок. Діти, сьогодні я пропоную вам стати художниками та створити картини «Цвіте весняний сад». Дітки, а що таке сад? Правильно, це місце, де росте багато фруктових дерев. Намалюємо гарний квітучий садочок.
Для роботи нам потрібно гуашеві фарби коричневого, зеленого, білого та рожевого кольорів, стаканчик з водою, пензлик, серветки, ватні палички, перетягнуті канцелярською резинкою, та аркуш паперу зеленого кольору. Дітки, аркуш повинен бути зеленого кольору, щоб добре видно було цвіт дерев. Набираємо фарбу зеленого кольору та намалюємо лінію, якою ми відділимо горизонт. Посередині аркуша проводимо лінію, можна нерівну лінію, та зафарбуємо це місце, що ми відділили, зеленою фарбою. Фарба підсохла. Тепер будемо малювати наші фруктові дерева. Наберемо фарби коричневого кольору. Дітки, в саду багато дерев, і вони знаходяться далеко і близько від нас. Тому ми спочатку намалюємо дерева вдалині. Малюю стовбури дерев. Намалюю декілька дерев. Ось так. Стовбури і близько. Так. І ще одне дерево. Так, стовбури в наших дерев є, що їм не вистачає? Правильно, гілочок. Домальовуємо кожному стовбуру кінчиком пензлика гілки. Гілки бувають товсті і тоненькі.
Продовжуємо працювати. Тепер прикрасимо наші дерева гарним весняним цвітом. Візьмемо ватні палички, наберемо фарби білого кольору. Ви ж знаєте, фруктові дерева цвітуть білим кольором, а і рожевим теж. Так, і біля кожної гілочки ватною паличкою ставимо відтиски. Погляньте. Дітки, водички набирайте небагато, щоб квіти не розтікалися. Ось погляньте, як гарно зацвів наш весняний сад. Тепер я хочу прикрасити дерева ще й рожевими квітами. Перевертаю палички на другу сторону, набираю фарбу рожевого кольору та продовжую прикрашати дерева гарним весняним цвітом. Ось який гарний весняний сад квітучий у мене вийшов. Дітки, чекаю на ваші малюнки. До зустрічі!